Сьогодні, діти, ми презентуємо свої роботи про іншопланетян, творчі поробки. Прошу, Василь.
Мій іншопланетянин живе на найхолоднішій планеті Уран. В нього зріст приблизно два з половиною метри і е, ходить на двох великих ногах. Дихає він спеці... е, дихає він трубками, е, які знаходяться на поясі. Живі, е, живиться космічним пилом. Він е, зроблений з замер, замерлих кришталів і звати його Чак.
Це моя істота Попіто. Він живе на Юпітері. Там дуже сильний вітер. Він, у нього на ногах є липучки. Він ходить по планеті. Він дуже малий, він дуже маленький, дихає через вушка. Живиться космічним пилом. Дякую за увагу.
Моя істота живе на газовій планеті, на якій немає твердої поверхні. Е, е, Там дуже холодно, середня температура мінус сто дев'яносто п'ять градусів за Цельсієм. Е, Його звати Синьомордік. Е, Його розміри дуже маленькі, він лише один метр заввишки. Е, Він живиться е, діамантами, е, тому що там паде діамантовий дощ. Е, Він дихає космічним е, пилом через шкіру.
Моя істота живе на планеті Венера. На цій планеті дуже, дуже висока температура. Їхній розмір може досягати два метри. Вони відривають частинку від себе, таким чином розмножуються. Розмовляють вони через антени на їх голові. Вони можуть ходити по гарячій лаві і пити її, а їдять вони ґрунт. Можуть швидко пересуватися, тому що вони мають високі ноги. Дихають вони через шкіру. Дякую за увагу.
Мою істоту звати Підій. Він живе на планеті G B сімдесят шість сорок вісім. Там дуже слабка гравітація, у нього є липкі на спині липучки, ще у нього липкі руки та ноги. Його зріст з три метри. Він дуже сильний, він дихає через кожу, живиться він астероїдами, які падають на його планету.
Мій прибулець живе на планеті Уран, і його звати Уран. Живиться камінням і пилом. Він ходить на двох ногах, і вони в нього дуже міцні. Він може літати.
Моя істота проживає на холодній планеті Нептун. Вона зростом в три з половиною метри і також живиться і дихає космічним пилом. Вона пересувається на двох ногах і ними дихає. Її назва Берун.
Моя істота живе на дуже гарячій планеті. Його ріст завищує від чотирьох до п'яти метрів. Його вага одна тонна. І він харчується лавою та камінням. Він зроблений з каміння. Його звати Деймос.
Мою істоту звати Фобос. Живе він на найхолоднішій планеті Уран. Живиться він камінням, а дихає космічним пилом. Його вага п'ятсот кілограмів, а ріст приблизно два метри.
Мого прибульця звати Марсюр. Він важить десять кілограмів і він взріст один метр. Він їсть лаву, тому він і червоний. Він може бути прибульцем новим і гостем на землі. Може ходити або стрибати.
Мого прибульця звати Скорпіон. Він їсть космічний пил. Його зріст сто тридцять сантиметрів. Його вага тридцять кілограм. Дихає він через шкіру. Живе на Урані.
Мого прибульця звати Венум. Він живе на Марсі, живиться космічним пилом і дихає через шкіру.
Мого прибульця звати Кар. Він полюбляє стрибати, він живе на Марсі.
Мого прибульця звати Мік. Він живиться космічним пилом, живе на самій холодній планеті Уран і карликового зросту.
Мою істоту звати Дуду. Він ростом пів метра, живиться космічним пилом, літає на своєму кораблі.
Це Біба, він живе на планеті Юпітер з повишеною гравітацією. Він дихає очима, в нього форма зірки. В нього рухається він, приліпаючи до поверхні Юпітера. Він харчується космічним пилом. Дякую за увагу.
Мою істоту звати Луї. Вона живе на місяці, харчується космічним пилом і світлом, а дихає через отвіри на шкірі. Мою істоту звати Коко. Він живе на планеті Марс. Його розміри досягають двадцяти сантиметрів. В Коко є крила, живиться бактеріями, дихає через отвір в дзьобі.
Вони живуть на місяці. Їх звати чмонями. Вони дихають, вони живляться камнем.
Моя істота Антенка живе на Марсі, там дуже слабка гравітація, вона дише через антенну на його голові, живиться металом.
Це довгоносик, він живе на планеті Уран. Е, Він дихає через е, круглі роги і е, він може розтоплювати льод і, і живитися ним.
Це Жужа. Вона живе на Марсі. Жужа вміє телепортуватись та перевтілюватись в різних тварин. Живить, живиться вона травою і водою на землі в образі тварин. Розміром жужа невелика, поміщається в ладоню руки. Дихає вона через отвіри в шкірі. Вона вміє літати, але й може ходити на ногах. Жужа не боїться людей, а навіть сама підходить в образі кішки. Дякую за увагу.
Тік живе на планеті з високою гравітацією Меркурій. На ній живуть дуже маленькі істоти, які дихають через вуха, рухаються за допомогою стрибків. Вони їдять космічний пил та рештки космічного мусору.
Мою, мою істоту звати Зеленяк, живе на Урані.
Мій житель проживає на планеті Юпітер, його ім'я Стівен. Він на планеті з дуже потужною гравітацією. Іншопланетяни не можуть з собою розмовляти через їх антени. Він може дихати через його трубу.
Мою істоту звати Таус. Він живе на планеті а, Нептун. Він був би малих розмірів, дихав через вуха. Він би рухався як кенгуру, харчувався би льодяними брилами.
Це Велвен, він живе на Меркурії, може зупиняти час та телепортуватися. Він може дихати через зябри. Велвен телепортується на Землю, там він їсть та п'є. Зростом Велвен дуже високий, він схожий на гігантське дерево.
Слимак живе на планеті Меркурій. Там дуже слабка гравітація. Має тверду поверхню. Розмір у цих іншопланетян сімдесят сантиметрів, і вони дихають через антени на голові. В них дуже великі руки. Вони розтягуються і так вони переміщуються. Живляться космічним пилом або сміттям.
Звуть Рея, вона живе на планеті Венера. Рея не ходить, а літає. Живиться вона лавою з ростом приблизно сто п'ятдесят сантиметрів. Вона полюбляє подорожувати космосом. Частіше всього вона летить на Меркурій, але багато часу там не проводить, тому що їй стає холодно. Вона не любить літати на Нептун, бо там дуже холодно. Найбільше вона любить літати в іншу галактику Андромеду. Звісно, треба довго летіти, але там в Реї є друзі, з якими вона полюбляє гратися. Дихає Рея через шкіру.
Це Марс, він живе на Марсі. Там дуже слабка гравітація. Ріст його становить сто шістдесят сантиметрів. Його тіло може розтягуватись до будь-яких розмірів. Дихає він через шкіру. Ромарс може спілкуватися через антени з іншопланетянами. Живиться він космічним пилом або сміттям.
Мій прибулець живе на Марсі. Його звати Сенатик. Він харчується камінням з ас... камінням уламків з астероїдів. Він, він дихає через шкіру киснем і п'є звичайну воду. Зріст становить метр п'ятдесят сантиметрів і вага двадцять кілограмів.
Спасибі всім за чудові і творчі роботи. Всі ваші істоти неповторні. Пам'ятайте, космос – це велика таємниця. І, можливо, одного дня саме ви будете тим, хто зробить важливе відкриття.